Ханука – свято перемоги світла над темрявою. Юдейська община Чернівців запалила п'яту свічку менори в Єврейському народному домі. Як це відбувалось, дивіться далі в сюжеті.
Запалили п'яту свічку менори. Юдейська община Чернівців сьогодні відзначає п'ятий день Хануки. Через пандемію ковіду євреї Чернівців не відзначали свято разом уже 2 роки. Однак цьогоріч святкування таки вдалося організувати.
Ми всі знаємо, що COVID-19 наробив багато лиха, і ми 2 роки не святкували жодне свято, тому що така була ситуація. Зараз теж ситуація може ще гірша, війна, але це свято символізує перемогу світла над темрявою. І ми вирішили хоча б для старих людей зробити якесь свято. І порадившись з усіма, от було прийнято таке рішення запалювати свічки. Сьогодні п'ятий день.
Історія свята розпочалася ще до нашої ери, розповідає керівник благодійного фонду «Хесед Шушана» Ілля Хоч.
Ті далекі часи, коли іудеї вигнали греків з свого храму в Єрусалимі, ну, по традиції треба було запалювати свічки. Вони подивилися, залишок, то, що лишився, це на одні сутки. А для того, щоб виготовити слідуючу порцію, це треба було 7 днів. Ну, вони запалили свічу і почали виготовляти. І свіча замість суток горіла 7 суток. Це було диво.
Для юдеїв сьогоднішнє святкування у період російського вторгнення означає не лише перемогу світла над темрявою, а й перемогу над ворогом.
Надіємося, що це свято світла переможе нарешті темряву і в Україні вже буде мир, спокій і довгождана перемога. Всією громадою святкуємо. Дуже приємно, що такий захід вдалося провести, незважаючи на те, що дуже багато хворих, навіть я себе <clears throat> трошки <clears throat> погано відчуваю, але ми всі надіємося на перемогу.
Якби не війна, то було б шикарно. Але цього року, як ніколи, організації організували дуже гарне святкування, хоч трошечки, трошечки відволікає від таких дурних намірів, настроїв.
Ну, це свято чуда, світла. Тобто для євреїв це таке свято. І на сьогоднішній день те, що у нас в Україні, це настільки актуально, що ми сподіваємось на це чудо, що воно нарешті добро переможе над лихом.
Головний рабин Чернівецької області каже, для того, аби перемогти у війні, необхідно робити більше добра.
Если мы хотим победить, мы должны делать больше добро, больше хорошо. Это идея наша праздник Ханука. Каждый день мы делаем еще один свеча, еще один свеча, до 8, чтобы было чудо 8 дней. И дальше ходим с этого идея, что мы даем мир больше свет, больше духовный свет. С этого сил будем победить наша война.
Наприкінці концерту організатори роздали допомогу юдейській спільноті на честь свята.
Сьогодні 22 12, тобто грудня 2022 року. Це день зимового сонцестояння. Саме короткий день. І коли ми сьогодні запалимо свічки, ми трошки освітимо наш шлях до перемоги.
אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו.